Беремо пів літри теплої води, 1 столова ложка крохмалю, 1 столова ложка цукру. Перемішуємо, розмішуємо добре, даємо настоятися 10 хвилин. Я продаю картоплю, на якій колорадський жук не неслися. Кого цікавить, пишіть приватні повідомлення. Крохмаль беремо картопляний. Картопля унікальна, обробляти від колорадського жука не потрібно взагалі. Переливаємо. Поливаємо методом проливу всі домашні квіти. Підходить для всіх. І вже через тиждень ваші квіти скажуть: о, що, весна настала чи що? І вас будуть радувати зеленню новою та квітами. Давайте перевіримо. Підписуйтеся, щоб побачити, як мій спатифілум оживе буквально за тиждень. І стрептокарпус полить. Тільки стрептокарпус не любить верхнього поливу, стрептокарпус любить знизу. Не любить, як серединку заливати. Це треба запам'ятати. Хто хоче купити, по 85 гривень два штуки є. Як ви доглядаєте за своїми кімнатними квіточками? Поділіться рецептами своїми.